Народ, уявляєте, вот тут скоро біля живої риби двадцять чотири на сім буде, блядь, мега крута волейбольна площадка. Дімон, що затеял?
Е, жива риба двадцять чотири на сім не тільки продає рибу, а хоче грати в волейбол, бо моє життя почалось з волейболу. Я спав перший м'яч, я спав вмісто подушки. Я обнімав, ходив як вагітна жінка. І вз- жив в залі. А що я вам покажу?
Короче, вот тут буде цей, да, буде, е, буде е, площадочка якась.
Ви бачите, хлопці працюють, арки вже продані, нормальні ребята приїдуть, куплять.
Так.
Це все знімається. Вир- Приїжджає бобкат, це все вирівнює.
Так.
Замовляємо Австралії, австралійський пісок олімпійського вида. Волі... І розумієте, зробимо трибуни, зробимо душові кабіночки, піднімемо сітку, щоб при сильному ударі м'яч десь не полетів туди до сусідів. Зробимо якийсь ма- маленький піднавісик, якесь натуральне пиво, візьмемо якусь е, хорошу фірму, виберемо, щоб е, правильно е, варити ж- е, живе пиво. Будемо ми самі це робити. Хлопці пограли, сходили в душ, сіли в тіньочок, достали товстолобіка копченого або осьотра, блін. Сіли собі і ба- баночку, блін, собі цей келих дьорнули, блін, понімаєш?
Супер, друзі. Жива риба двадцять чотири на сім. Карп, товстолоб, соми, типа, ну, все, що завгодно. Це Хмельницький, напротив, бачите, нашого кирпичного заводу. Вот тут шатрі. Лишаю сторінку Дімончика на цьому відео. Слава Україні!